Насправді, протягом 23 років української незалежності Україна йшла тим шляхом, який фактично не передбачав позбавлення від комуністичного минулого. Ви знаєте, що після оголошення незалежності первинні реформи намагалися робити представники бувшої комуністичної партії. В подальшому до цього процесу долучилися так звані комсомольці. І був створений такий державний апарат, який фактично працював в першу чергу на себе. Цей державний апарат неспроможний робити ефективні реформи. Цей державний апарат неспроможний робити дебюрократизацію. Цей державний апарат неспроможний боротися з корупцією. І одною з причин і приводів фактично тих подій, тої революції, яка відбулася на Майдані, було бажання наших громадян змінити ту систему, яка була вибудована без їхньої волі. Тому позиція прем'єр-міністра і українського уряду дуже чітка. На сьогоднішній день, коли Україна фактично стоїть перед викликами війни, зовнішньої агресії, величезних проблем в економіці, державний апарат повинен складатися з тих людей, які є, по-перше, мотивованими, по-друге, є новими, по-третє, є професійними і, по-четверте, є патріотичними. На сьогоднішній день працює 250 тисяч чиновників в нашому державному апараті. Ефективність роботи їх, якщо їх порівняти навіть з приватним сектором, дуже низька, фактично мінімальна. Тому прем'єр-міністр озвучив чітку позицію. Перше – це повне очищення, переатестація, люстрація представників державного апарату. В першу чергу мова йде про представників контрольних органів, правоохоронних органів і судової системи. На судовій системі хочу наголосити окремо. Ми проаналізували досвід країн Східної Європи, які проходили нашим шляхом. Ті країни, які не змінили персональний склад суддів після радянського режиму, вони на багато років відстали в реформах. Ті країни, які пішли цим шляхом, вони набагато швидше пройшли шлях реформ, вступу до Європейського Союзу і стали повноцінними членами європейської сім'ї. Тому ще в березні місяці ми, як український уряд, спільно з люстраційним комітетом подали до парламенту той перший закон про люстрацію суддів. Він був жорсткий, він передбачав повну переатестацію всього судового корпусу. На жаль, тоді парламент не знайшов в собі політичної волі прийняти такі жорсткі заходи.
Але зараз ми знову до цього повертаємося. Ми побачили, яким чином працюють судді цих останніх 6 місяців. Ми побачили не тільки їхню корупцію і сумнівні рішення в економічних питаннях. Ми побачили рішення, які стосуються підтримки сепаратистів, терористів, які фактично зараз безчинствують на Сході. Тому наша позиція дуже чітка. Перше – це повне оновлення державного апарату, контролюючих правоохоронних судових органів. Через процеси, в першу чергу, перевірки на майновий стан. Тут Єгор дуже правий. Не можуть бути судді і прокурори бідні, як церковні миші, а їхні родичі настільки успішними бізнесменами, що Рокфеллер і Трамп їм можуть позаздрити. Друге – це скорочення державного апарату, суттєве скорочення державного апарату. Прем'єр-міністр озвучив позицію, що це питання 30-50% скорочення державного апарату. Третє, саме основне, ми теж повинні бути чесними перед нашими громадянами. Не може бути ефективним державний службовець, який має серйозні функції, за заробітну плату 1200 гривень. З такою заробітною платою фактично він змушений заробляти собі на життя тими повноваженнями, які він має. Це величезна проблема побутової корупції. Тому третя позиція: під час скорочення персонального державного апарату зберігається фонд заробітної плати, і ті особи, які приходять через відкритий конкурс, отримують реальну конкурентну заробітну плату. Четверте, саме основне, так само, це максимальне скорочення регулятивних функцій держави. В цьому напрямку, не чекаючи навіть закону, уряд уже прийняв цілу низку рішень. Це введення мораторію на проведення перевірок інспекціями різного роду, яких в Україні близько 80. Вони стільки функцій, що вони можуть перевіряти будь-якого підприємця безкінечно протягом року по декілька разів в день. Тому нами було прийнято рішення до кінця року ввести мораторій на проведення відповідних контрольних перевірок цими інспекціями. П'яте. Скорочення, максимальне скорочення контрольних інспекційних функцій держави. І шосте. Передача і делегування повноважень місцевим органам влади. Тут я би хотів зупинитись окремо. Президент України запустив процес фактично люстрації законодавчого органу влади через процедуру дострокових виборів. Це абсолютно правильно, тому що тільки наші громадяни можуть визначити тих представників, які достойні бути членами парламенту і які реально можуть робити реформи. Тому що, на жаль, цей парламент неспроможний робити ті реформи, які зараз вимагає суспільство.
Друга позиція. Для того, щоб ми передавали місцевим органам влади реальні великі повноваження, там теж повинні бути представники, які висловлюють думку громади. Той закон, який діє в Україні щодо виборів до місцевих рад, ну, це драконівський закон. Вибори 2010 року були розкритиковані всіма міжнародними організаціями. Тому позиція однозначна – повне перезавантаження, в тому числі місцевих органів влади, через вибори. Країна повинна отримати своїх реальних представників в місцевому самоврядуванні, в законодавчому органі. І країна повинна отримати дійсно конкурентних державних службовців і державний апарат, який достойно може представляти Україну як в міжнародних організаціях, який готовий робити реформи, який готовий боротися з корупцією, який має на це фах, хист і професійні здібності.